Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме липня, вечір. Трохи комарики тут літають, а я стараюсь на них не звертати уваги. А, ну і у мене така історія. Я їду на південь, їду, їду на південь, а сонця немає і немає. І у мене весь час іде дощ. Іде дощ, іде капає, курва. У мене все, у мене все мокре, але якось там радимо з тим. Знайшов собі місце біля річки. Така добра, добра річечка така, але на березі намет не поставиш, бо каміння. Бо скрізь каміння. І плюс, я так розумію, що весною вона трохи наробила тут біди, бо дуже-дуже поламаних дерев. А, така мала річечка, вона шириною десь десять метрів. І так хіба а, коли сніг таяв, а, вона розлилася і розлилася так нормально. А, тому, тому взагалі дуже тяжко під'їхати а, до неї на берег, бо все завалено деревами, а німці того не, не прибирають, вони так рахують, що так має бути. Що так має бути, що то є натура, то є природа. Ну і так. І так то має бути. А, тент натягнув вже, а, там трохи капає під деревами тут поставлю собі намет. От, зроблю якесь, якесь, е, якусь вечерю і буду лягати спати. Проїхав я сьогодні тридцять кілометрів ровно. Шукав, шукав місце. А чим ближче до Франції, тим, тим більше, більше <laughs> все заселено, заселено, заселено. І дуже тяжко знайти. А як хочеш поїхати десь до лісу, то маєш пхати цю чертопхайку вгору. <laughs> Вгору не хочеться пхати. <laughs> Хочеться, щоб більш на рівнині було. Добре, всім бажаю гарного вечора.